На цьому тижні в столиці стало на одну історичну будівлю менше. У Десятинному провулку, у ста метрах від руїн знаменитої церкви, стояв маленький будиночок, побудований у дев'ятнадцятому сторіччі. Тепер його немає. Нібито там будуть археологічні розкопки, а насправді розчищається майданчик під багатоповерхову забудову. Територія десять років тому була передана Українській православній церкві Київського патріархату для експлуатації і обслуговування адміністративних і господарських приміщень. І там, де були фундаменти палацу в княжі часи, буде паркінг. Наша журналістка Іванна Куртяк побувала на території національного заповідника, але досліджувала не цю, а іншу скандальну історію про те, як ченці незаконно побудованого монастиря У П Ц Московського патріархату раптом стали музейними працівниками.
Ну подождите.
Можна ми зайдемо?
Так, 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 так.
Можна ми зайдемо?
Подождите, нет, нельзя.
Це державний музей?
Так зустрічають журналістів у музеї історії Десятинної церкви. Тут підвальне приміщення, жодних експонатів, керівництво та більшість працівників держустанови – церковні служителі.
Сотрудник музея, методист первой категории Антон Владимирович Коваль.
Коваль.
Да.
А в церкві ви хто?
В церкви я протодиакон Антоний.
Музей на вулиці Володимирська, шість, а самі археологічні знахідки в іншій будівлі – Володимирська, три. Ними поки опікуються науковці.
Цінність цієї знахідки не тільки в її розмірі, а й в тому, що, власне, це перша документально підтверджена фреска саме кінця десятого століття.
Віталій Козюба – один із тих науковців, що підписав відкритого листа міністру культури Михайлу Кулиняку. Одна з вимог – звільнити з посад директора музею історії Десятинної церкви Дорошенка та його заступників. Петро Дорошенко за сумісництвом ієродиякон Ярослав, служитель Десятинного монастиря Української православної церкви Московського патріархату.
Це члени церковної громади, саме тої громади, яка е, здійснює це рейдерське захоплення. Музей, в першу чергу, має бути науковою установою, і ідеологія його має бути науковою.
Натомість у Мінкульті переконані, кандидатура Дорошенка пройшла необхідну кадрову перевірку на фахову відповідність.
Призначення на посаду директора музею історії Десятинної церкви відбулось без порушень принципових вимог законодавства у сфері музейної справи.
Рештки фундаменту Десятинної церкви законсервовані і знаходяться ось за цим будівельним парканом. А вже поруч незаконне будівництво – каплиця Православної церкви Московського патріархату. Ще у серпні цього року Державна архітектурно-будівельна інспекція наказала її розбетонувати, проте цього так і не сталося. Церковний служитель у каплиці зізнається.
Нам не до кінця дають тут землю, тому що відправляє Міністерство культури, Міністерство культури відправляє місто.
Відвідують каплицю відомі політики та чиновники. Серед них представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко.
Володимир Ольгінський, да, є храм. Я його відвідую.
Депутат переконаний, на підмурках Десятинної церкви треба будувати храм. Юрій Мірошниченко навіть зареєстрував відповідний законопроект у парламенті. У ньому постанова про визнання права православної церкви на поновлення порушених майнових прав. Також у комплексі передбачається відправлення релігійних потреб та функціонування монастиря. В той же час археологи переконують, відбудова Десятинної церкви суперечить українському та міжнародному законодавству.
Це результати останніх досліджень. Тут зберіглися відбитки і розчини. Тут нічого не збереглося. Давні рештки автентичні, не можна торкатися їх, не можна на них нічого будувати, тим більш, якщо ми нічого не знаємо.
Також серед загроз зсунення Старокиївської гори. Наразі у ка ем де а формально виступають проти будівництва Десятинної церкви, проте фактично заборони не діють.
Заради того, щоб побудувати отаку малесеньку спорудку, забиваються отакі величезні сваї. Для того, щоб потім на оцьому підмурку новому побудувати храм. А, а фундамент цього храму вже буде існувати.
Експерти кажуть, відбудована Десятинна церква перекриє фасад Андріївської. Крім того, перший кам'яний храм Київської Русі – це історико-культурна спадщина не лише українців, але й світу. Тому охороняти її мають фахові люди, а не музейники в рясах.
Яке має відношення церква до, від, до музею історії Десятинної церкви? Ви, ви думаєте, що ви спрашуєте?
Іванна Куртяк, Анастасія Станко, Данило Городецький, Ігор Сулій, ТВі.